Яких результатів реально очікувати від ліпосакції?
Оцінюємо результат через десь три місяці, від трьох місяців до півроку після е, ліпосакції, оскільки все ж таки перші, перші кілька місяців ще може бути набряк, особливо у жінок він періодично може з'являтися, особливо це пов'язано з циклом, тому не варто панікувати, якщо раптом після ліпосакції пацієнтка каже, я навіть більше важу, ніж до е, ліпосакції. Ми пам'ятаємо про те, що жир, він легше, ніж вода. Він плаває так на поверхні після ліпосакції. Тому зменшення кілограмів – це ніяк не про ліпосакцію. Ми впливаємо не на вагу, ми впливаємо на форми. Тому ту форму, яку ми очікуємо, зазвичай це ті надлишки відкладення жирової тканини, які були, їх просто не буде. Тобто ми отримаємо певний рівний контур. Але на форму, на фігуру впливає кісткова основа, і тому, звичайно, якщо до операції талії не було, на жаль, після операції ми її зробити штучно за рахунок ліпосакції не можемо, оскільки треба подивитися просто на фотографію, як пацієнтка виглядала, наприклад, в молодості, або як вона виглядала до того, як набрала е, певної такої зайвої ваги. І якщо до цього певні параметри тіла були такими, то ми за допомогою ліпосакції не можемо цього виправити, на жаль, ніяк, але буде покращення загальної фігури, так.
Що ви кажете пацієнтам, які хочуть після ліпосакції мінус п'ятнадцять кілограм?
Кажу, що це неможливо, тому що ми за допомогою ліпосакції не худнемо, а все ж таки змінюємо фігуру. Хочеться мінус п'ятнадцять, будь ласка, це все можливо, але не відразу після ліпосакції. Це велика така, це великий шлях, це, це, це великий труд і праця над собою. Є дійсно дуже такі класні результати, коли до ліпосакції був ікс ель, і є в мене такі пацієнтки, які після року, от після ліпосакції, зараз ікс ес. І причому це робота не тільки моя, а й робота пацієнтки. Це нормалізація сну, нормалізація дієти, нормалізація фізичної активності. Ми даємо поштовх, ми даємо те, що пацієнтка може побачити результат, що дійсно щось може статися позитивно, щось може статися класне таке, що після чого вона, вона реально може змінитися. А далі вже своїм, своєю працею над собою можна досягти чудових результатів.